Слухай, була днями в опері. Добре, що цього разу виставу не перервала повітряна тривога. А ось за квитками на Конотопську відьму у театр Франка вже просто втомилася навіть полювати.
Я так само вже не полюю, тому чекатиму, поки спаде ажіотаж, ну і виведуть усіх перекупів на чисту воду.
Але я знаю, що тепер квитки у театр Франка можна буде придбати через Дію.
Ну а я теж знаю, що нашій Вікторії Дмитренко пощастило, бо вона була на генеральній репетиції нової вистави «Інтермеццо». Тож ми зараз всі маємо змогу дізнатися, як працює театр, куди квитки розкуповують на півроку наперед.
Ну і чому в Україні вибухнув театральний бум?
До виходу на сцену лічені хвилини, за лаштунками останні приготування, актори гримуються, вдягаються та діляться секретами, як налаштуватися на гру. В костюмі астронавта актор Павло Шпигун.
Зазвичай ще намагаються відволікатись від того, що буде. Розмовляють про різні речі, побутові, свої якісь, що не стосуються взагалі вистави. Бо насправді найскладніше це зробити перший крок на сцену, коли ти вже за кулісами, а не коли ти в гримерці сидиш.
У виставі він оповідач, такий собі сучасний Михайло Коцюбинський, який споглядає за життєвими долями та подіями і вбирає у флакони, наче парфумер, емоції та почуття.
Серед хлопців. Мені приємно було.
Три різні історії, що записано в книгу життя, «Цвіт яблуні», «Сон», пов'язані однією наскрізною новелою «Інтермеццо». Тут і про кохання, яке живе у снах і мріях, і про стосунки батьків і дітей, про пристрасті і втрати.
Говори, що сталося?
Всі історії наближені до наших реалій.
Тобто теми, які там піднімаються, дуже нам знайомі. Це про батьків і дітей, це про поезію, прозу в подружньому житті, це про втрату близької людини. І найголовніше, що це про інтермеццо. Тобто кожному з нас потрібно час від часу робити собі інтермеццо, паузу, брати відпочинок, перезавантажуватись і знову, щоб знову жити життя.
Маю добре ж.
Для артистки Наталії Ярошенко ця вистава, каже, особлива, адже її інтермеццо сталося якраз під час війни, коли вона була змушена виїхати до Німеччини. І нині це її перша прем'єра після вимушеної паузи.
Ми пробуємо так, так, так. І ще раз, стой, поворот голови. Ти повернись, а потім світло, а потім... Тобто ми деякі речі деталізували просто до... Робили мистецтво.
А ще відпрацьовували кардинальні перевтілення. Так молода актриса Дана Кузь у виставі грає сторічну бабцю. Під час репетиції, каже, робила грим та вдягала ось ці розтягнуті панчохи та тренувала старечу вимову.
Скрізь простягнені руки.
Прем'єра вистави стартує сьогодні, а квитки розкупили до липня. В самому театрі такий ажіотаж пояснюють просто. Театр на часі, люди стомились від війни і хочуть відволікатися. До того ж репертуар намагаються осучаснити.
Це не значить, що ми обов'язково напряму говоримо про війну, але ми говоримо про сенси, ми говоримо про буття, про цінність життя, про надію, про віру.
Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.